Доброго дня, одинадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Легендарна водойма БАМ два, село Красносілля Кропивницького району Кіровоградської області. Такий сьогодні день, е, не зовсім рибацький, холодненько. Але от у нас чемпіон
Северних морей.
северних морей, як він каже, Олександрівського району колишнього, такий, самий такий, скажем, оригінальний рибалка, приїхав, ночував добу, і в його є результати. Він ще з задоволенням поділиться своїми результатами риболовлі на водоймі БАМ два. І що, що цікаво, що вчора він вловив протягом дня лише одного коропа, а потім е, з вечора ще одного, і остальний вже пішов сьогодні зранку. Остальний вже пішов сьогодні зранку, з шести утра. Ага. Гарні трофеї є, да. Ну, оцей самий більший, скільки приблизно його?
Та кілограм чотири, три, три.
Кілограм чотири, чотири десь до п'яти. Ага, там дивіться, що у вас, скільки їх штучок там приблизно. А ну, виверніть так по садку, щоб їх видно було для...
Ну, два, чотири, шість, шість.
Шість штучок?
Да, два, чотири, шість, значить.
Ну, такі, дивіться, гарненькі. Воно, дивіться, мабуть, самий більший отой. Чи ні, отой.
Ні, оцей, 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 да.
Оцей самий більший, да?
Такий.
Так, і на що ви їх ловите, щоб рибалки розуміли?
На вудку.
Ні, роз... <laughs> понятно, що на вудку. Е, у вас там якісь такі цікаві...
О, там, ну, воно, дивіться, кукуруза, горох.
Ага, суміш кукурудзи і гороху, кораблик, і все працює. Щас для рибалок покажу. Угу. Да, так що тут не все просто так, і он для запаху спеціальні, ложечка. Так що їх підкормлюють тут і приваблюють, як, як дітей манкою, а коропа і амура підма-, приманюють спеціальними приманками.
Медом, медом годують. Мед.
Так що чекаємо вас на водоймі БАМ два в селі Красносілля. Крупні трофеї є, короп уже п'ятикілограмовий, амура п'ятикілограмові. І людина ловила, ну, я шість, шість рибин, там загалом десь кілограм п'ятнадцять ваги вже є сто відсотків. Так що бажаю вам, всім рибалкам, всім жителям України найближчого миру, закінчення війни. І щоб ми могли вільно жити в своїй державі, в своїй вільній Україні, завдяки ратному труду наших воїнів, наших захисників України, які відстояли незалежність України. Так що слава захисникам і захисницям України. Дай їм Боже здоров'я, а нам всім жити на рідній землі, в мирній Україні під мир-, під мирним небом. До зустрічі на водоймі БАМ два в селі Красносілля. Чекаємо вас.